Внутрішня енергія. Внутрішня енергія – кількість теплоти. Кожна частинка речовини має кінетичну енергію та має потенціальну енергію. Що це таке? Якщо кінетична енергія в нас є, то воно перебуває в стані безперервного хаотичного руху. Нагадаю, що кінетична енергія, нагадаю, що кінетична енергія – це така енергія руху, яку має будь-яка частинка або об'єкт, що рухається. Ну і вона залежить від маси та швидкості. Це ви вивчали в сьомому класі з фізики. І тепер ми поговоримо про потенціальну енергію. Це коли частинки взаємодіють одна з одною, тобто притягуються або відштовхуються. Внутрішня енергія тіла – це така сума кінетичної енергії теплового руху частинок, з яких складається тіло, і потенціальної енергії їхньої взаємодії. Внутрішня енергія тіла буде змінюватися зі зміною температури тіла. Наприклад, при підвищенні температури тіла швидкість теплового руху частинок збільшується, а значить їхня кінетична енергія буде збільшуватись. При підвищенні температури тіла, при підвищенні температури тіла його внутрішня енергія збільшується, а при зниженні буде зменшуватись. Зі зміною агрегатного стану речовини. В процесі зміни агрегатного стану речовини змінюється взаємне розташування її частинок, тобто змінюється потенціальна енергія їхньої взаємодії. Нехай ми з вами зараз зробимо таке дослідження з властивостей газів. Ми накачали наш закритий простір такими певними частинками, бачимо швидкість і можемо з вами проглянути, яка буде кінетична енергія частинок. Бачимо середню швидкість та тиск. Я запустила ще червоні шарики, і тепер давайте ми з вами охолодимо нашу систему. Замічаємо, що всі частинки починають рухатися повільніше, тобто при зменшенні температури швидкість частинок буде зменшуватись. При збільшенні температури швидкість цих частинок буде збільшуватися, тобто внутрішня енергія буде збільшуватись також. Способи зміни внутрішньої енергії тіла. За допомогою теплопередачі. Теплопередача – це такий процес зміни внутрішньої енергії тіла без виконання роботи. Кількість теплоти – це така фізична величина, що дорівнює енергії, яку тіло одержує або віддає в ході теплопередачі. Кількість теплоти позначається буквою Q, вимірюється в джоулях. Теплопередача у нас поділяється на такі види, як теплопровідність, конвекція та випромінювання. Про кожен з них ми зараз поговоримо детальніше, але запам'ятайте, що теплопередача у нас, по суті, розшифровується як тепло передає. Запам'ятайте також, як у нас позначається кількість теплоти та в чому вона вимірюється. Другий спосіб зміни внутрішньої енергії тіла – це виконання роботи. У разі відсутності такого теплообміну, коли над тілом виконується робота, внутрішня енергія тіла збільшується. Якщо ж тіло саме виконує роботу, то його внутрішня енергія зменшується. Існує таких три види теплопередачі, теплообміну – теплопровідність, конвекція та випромінювання. І ми зараз з вами більш детально про них поговоримо. Теплопровідність – це такий вид теплопередачі, який зумовлюється хаотичним рухом частинок речовини і не супроводжується перенесенням цієї речовини.
Конвекція – це вид теплопередачі, здійснюваний шляхом перенесення теплоти потоками рідини або газу. Конвекція не може відбуватись в твердих тілах, оскільки в них не можуть виникнути потоки речовини. Конвекція буває природня та примусова. Звідси робимо висновок, що теплопровідність зазвичай у нас про тверді тіла. Випромінювання – це вид теплопередачі, в ході якого енергія передається за допомогою електромагнітних хвиль. Тіла з темною поверхнею краще поглинають теплове випромінювання, ніж тіла зі світлою або полірованою поверхнею. Тіла з темною поверхнею активніше випромінюють тепло, а отже швидше охолоджуються. Поговоримо тепер про кількість теплоти. Це така фізична величина, що дорівнює енергії, яку тіло одержує або віддає в ході теплопередачі. Вимірюється в джоулях. Кількість теплоти, необхідна для нагрівання речовини, залежить від маси цієї речовини і від зміни температури речовини. Уявімо собі, що ми нагріваємо величезну таку каструлю і зовсім малесеньку. Хто з них нагріється швидше? Речовина в цих двох каструльках в нас буде однакова, але кількість теплоти, яку ми витратимо, щоб нагріти, буде різною. Вона буде залежати від маси цієї речовини. Чим більше маси, тим буде більша кількість теплоти виділена на неї. Кількість теплоти, яку необхідно передати речовині для певної зміни її температури, залежить від того, яка це речовина. Це означає, що ми можемо взяти дві різні речовини, наприклад, олію і воду, і для того, щоб нагріти її до температури, наприклад, від десяти градусів Цельсія до двадцяти градусів Цельсія, у нас витратиться різна кількість теплоти, хоча, здавалось би, однакова температура. Кількість теплоти, яку поглинає речовина під час нагрівання або виділяє під час охолодження, залежить від того, яка це речовина, прямо пропорційна масі речовини і прямо пропорційна зміні температури речовини. Це найосновніше, що ми будемо вчити з цієї теми. А саме формулу Q дорівнює C M дельта T, де Q – це кількість теплоти, M – маса речовини, дельта T – це зміна температури, тобто від кінцевої віднімаємо початкову температуру, і C – це питома теплоємність речовини. Питома теплоємність речовини – це така фізична величина, що характеризує речовину і чисельно дорівнює кількості теплоти, яку необхідно передати речовині масою один кілограм, щоб нагріти її на один градус Цельсія. Щоб її знайти, нам необхідно кількість теплоти поділити на масу з різницею температур. Вимірюється вона в джоулях кілограм на градус Цельсія. Питома теплоємність показує, наскільки джоулів змінюється внутрішня енергія речовини масою один кілограм в разі зміни температури на один градус Цельсія. Питома теплоємність золота становить сто тридцять джоуль кілограм на градус Цельсія, що означає, під час нагрівання одного кілограму золота на один градус Цельсія вона поглинає сто тридцять джоуль теплоти, а якщо один кілограм золота охолоне на один градус Цельсія, то при цьому виділиться сто тридцять джоуль теплоти. І поїхали до першої задачі. Визнач кількість теплоти, що необхідна для нагрівання алюмінієвої деталі масою шістдесят дві цілих дві десятих кілограма від двох до тридцяти чотирьох градусів Цельсія.
Питома теплоємність алюмінію дев'ятсот двадцять джоуль кілограм на градус Цельсія. Запишемо дано. В нас є маса, а також початкова температура та кінцева. Питома теплоємність алюмінію. Ми маємо визначити кількість теплоти, тобто знайти Q. За формулою Q дорівнює C M дельта T, де дельта T – це різниця температур, тобто Т два мінус Т один. Наша формула тоді буде виглядати так: C M Т два мінус Т один. Підставляємо наші дані. дев'ятсот двадцять помножити на шістдесят дві цілих дві десятих і на тридцять чотири мінус два. У нас вийде таке значення, але ми його можемо записати в мегаджоулях. Відступаємо шість цифр, ставимо кому, тобто буде один кома вісімдесят, давайте можемо заокруглимо його до вісімдесяти трьох. Тепер буде мегаджоуль. Тобто Q буде дорівнювати одна ціла вісімдесят три сотих мегаджоуля. Запишемо відповідь. Шукана кількість теплоти дорівнює одна ціла вісімдесят три сотих мегаджоуля. Визначте масу води, яку можна нагріти від тринадцять кома п'ять градусів Цельсія до сімдесяти сім кома дев'ять, надавши їй кількість теплоти двадцять одна тисяча п'ятдесят п'ять цілих сім десятих джоуля. Запишемо дано. В нас з вами є початкова температура та кінцева, а також кількість теплоти Q та питома теплоємність води. Нам потрібно знайти масу. Використаємо попередню формулу Q дорівнює C M Т два мінус Т один. Звідси, щоб знайти M, нам необхідно те, що здалеку, поділити на те, що біля нього. Це Т два мінус Т один. Тепер будемо підставляти. При обрахунку у вас вийде таке значення нуль цілих сімдесят вісім тисячних кілограма. Записуємо відповідь. І рухаємося до наступної задачі. Для нагрівання цегельної печі масою тисяча вісімсот вісімдесят чотири кілограми витрачено п'ятдесят сім цілих дві десятих мегаджоуля теплоти, до якої температури нагріли піч, якщо початкова температура була дев'ятнадцять градусів Цельсія. Питома теплоємність цегли вісімсот вісімдесят джоуль кілограм на градус Цельсія. У нас є маса та кількість теплоти. Я би вам рекомендувала зразу переводити з мегаджоуль в джоулі, тобто наше значення необхідно помножити на десять в шостій степені. Нам потрібно також записати, що початкова температура була в нас дев'ятнадцять градусів Цельсія, а питома теплоємність вісімсот вісімдесят джоуль кілограм на градус Цельсія.
Треба знайти Т два. Знову ж таки, використовуючи формулу Q дорівнює C M Т два мінус Т один, ми з вами будемо шукати звідси Т два. Давайте ми цю дужку перепишемо. Вона в нас буде дорівнювати як те, що здалеку, поділити на те, що біля нього, тобто Q ділити на C M. Тепер мінус Т один ми перенесемо в правий бік. Т два буде дорівнювати Q на C M плюс Т один. Це наша формула шукана, ми будемо сюди зараз все підставляти. І в мене вийшло п'ятдесят три цілих п'ять десятих градуса Цельсія. Запишемо відповідь. І будемо переходити до наступної задачі. Яку кількість теплоти віддає чотири цілих сім десятих літра олії при охолодженні від п'ятдесяти чотирьох цілих сім десятих градуса Цельсія до сорока одного цілих чотирьох десятих градуса Цельсія? Питома теплоємність олії тисяча сімсот, густина олії дев'ятсот. Запишемо дано. В нас є об'єм олії. Ви пам'ятаєте, що якщо ми переводимо з літрів в метри кубічні, ми наше значення домножуємо на одну тисячну. Тобто в нас вийде нуль цілих сорок сім десятитисячних метра кубічного. Далі в нас є кінцева температура та початкова, питома теплоємність олії та густина олії. Треба нам знайти Q. За формулою Q дорівнює C M дельта T, тобто від Т два віднімаємо Т один. Але маси у нас немає. Масу ми будемо шукати з формули густини. Маса – це густина множена на об'єм. Можемо, в принципі, зразу обрахувати або можемо підставити її сюди. Тоді ми ро В будемо підставляти замість М. Q тоді буде дорівнювати ро В на С Т два мінус Т один. Q тоді дорівнює дев'ятсот помножити на нуль кома нуль нуль сорок сім на тисячу сімсот, п'ятдесят чотири цілих сім десятих відняти сорок одна ціла чотири десятих. У мене вийшло таке значення, і ми можемо його перевести в кілоджоулі, тобто комою порухатись на три значення вліво. Тоді в нас буде дев'яносто п'ять цілих шістдесят чотири сотих, можемо, в принципі, після цього нічого вже не прописувати, кілоджоуль. Запишемо відповідь. Q дорівнює дев'яносто п'ять цілих шістдесят чотири сотих кілоджоуля. Рухаємося до наступної задачі. Наскільки зміниться температура води в склянці, якщо їй передати кількість теплоти, що дорівнює сімдесят дві цілих чотири, місткість склянки сто сімдесят шість цілих вісім десятих сантиметра кубічного. Запишемо дано. Q в нас дорівнює сімдесят два та чотири, об'єм в нас дорівнює сто сімдесят шість і вісім, питома теплоємність води чотири двісті і густина в нас тисяча. Нам потрібно знайти дельта Т.
Перед тим, як ми почнемо пошуки, давайте ми об'єм окремо обрахуємо, переведемо його в метри кубічні. В даному випадку ми мусимо його окремо прописувати, бо саме переведення буде трохи складним. Пам'ятаємо, що один сантиметр – це одна сота метра. Тобто один сантиметр кубічний буде одна сота метра в кубі. Що це в нас вийде? Одну соту можна записати як десять в мінус другому. Тоді, якщо ми підносимо його до кубу, в нас степені перемножуються, буде десять в мінус шостому метр в кубі. Тому ми будемо наше сто сімдесят шість і вісім множити на десять в мінус шостій. Ну і можемо відразу записати, що це буде метрів кубічних. Запишемо основну формулу. Q дорівнює C M дельта T. Звідси дельта T буде дорівнювати як Q поділити на C M, але маси в нас немає. Масу ми беремо з формули M дорівнює ρ на V. Тож давайте ми сюди якраз її відразу і підставимо. Тоді дельта T в нас буде дорівнювати Q вгорі, C внизу, а замість M ми підставляємо ρ V. Тепер будемо підставляти, і при підстановці в нас вийде дев'яносто вісім тисячних градуса Цельсія. Запишемо відповідь. Дельта Т дорівнює дев'яносто вісім тисячних градуса Цельсія. Чому дорівнює питома теплоємність речовини, якщо для нагрівання одна ціла чотири десятих літра її на сорок два градуси Цельсія потрібно сто вісімдесят вісім цілих дев'ять десятих кілоджоуля теплоти? Густина речовини тисяча п'ятсот кілограмів на метр кубічний. В нас є об'єм. З літрів ми можемо зразу перевести в метри кубічні. Нам потрібно наше значення помножити на нуль кома нуль нуль один. У нас з вами вийде таке значення. Далі ми записуємо, що якщо в нас є збільшення температури на певну кількість, то це буде дельта Т. Це буде різниця температур сорок два градуси Цельсія, і в нас ще є Q. Перетворимо його з кілоджоуль просто в джоулі. Необхідно помножити на десять в третій степені. Також у нас є густина речовини. Нам потрібно знайти питому теплоємність речовини. Загальна формула Q дорівнює C M дельта T. Звідки наше C буде дорівнювати як Q поділити на M дельта T. Але в нас немає знову маси. Масу ми шукаємо з формули РО помножити на V. Тоді C дорівнює Q M дельта T, тобто Q поділити на ро В дельта T. Будемо підставляти сюди наші значення. У нас вийде дві тисячі сто сорок одна ціла сім десятих джоуль кілограм на градус Цельсія. І запишемо відповідь. Питома теплоємність в нас буде дві тисячі сто сорок одна ціла чотири десятих джоуль кілограм на градус Цельсія.
Переходимо до наступної задачі. В процесі теплообміну тіло отримало кількість теплоти сто дев'яносто п'ять цілих сім десятих джоуль, а віддало вісімдесят п'ять цілих одна сота джоуля. Чи буде це тіло джерелом тепла? Воно дуже багато отримало і дуже мало віддало, тобто, швидше за все, воно не буде джерелом тепла. Так і запишемо. Тіло отримало в нас більшу кількість теплоти, ніж віддало, а отже, це тіло не буде джерелом тепла. І відповідь у нас буде ні. На цьому всі завдання ми виконали. Я всім дуже вдячна, що ви переглядаєте, лайкаєте, підписуєтесь. Дякую і до зустрічі!